Китайський поні зі швидкістю черепахи. Нове імпортозаміщення по-російськи. Ну, чарка, не підведи. Як на Росії шукають дегустатора горілки. Медведєв перший? За нет війні у божевільню. Як на болотах борються із адекватними. І синьо-жовта Росія. Для чого комунальники в Іркутській області висловили підтримку Україні? Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Традиційно гарячий ранок. Цього разу у столиці країни-агресорки. Там файно палав торгівельний комплекс. Примітно, що займання сталося не де-інде, а саме в магазині «Смішні ціни». Він користувався шаленим попитом серед місцевих жителів, але це пожежників не розчулило. Вони дали можливість приміщенню вигоріти вщент, бо на виклик приїхали лише за годину. Певно, вирішили, що великий вогонь згасне сам по собі. Алко країна. А ще у Москві терміново шукають дегустатора горілки. Від кандидата очікують щиру та непідробну любов до чарки, а також вміння переконувати, що горілка справді смачна, а ранок після неї дійсно добрий. Крім того, претендент повинен ділитися своїми відчуттями з усім світом, і кандидатів на таку посаду на Росії чимало. Але є і той, хто поза конкурсом підходить на цю роботу, бо ж не проти добряче хильнути і вигадувати після того нісенітниці про Україну, загниваючий Захід і так звану велич Ерефії. Ну справді, хто ж як не Дімон? Ні-ні, це не кадри з «Термінатора» і «Повстання машин», це новий російський гостросюжетний трилер «Урюпінськ. Провал машин». Саме в цьому місті серед білого дня утворилася велика чорна діра посеред дороги та почала поглинати і землю, і машини.
Нихуя. Стой, вылазь с той стороны! С той стороны вылазь! Вот ты, блядь.
Латати вирву місцева влада не поспішає, мовляв, не на часі, а все тому що...
Просто денег нет.
Ну, ви зрозуміли, адже таких дірок в Урюпінську чимало, тому у чергу як інакше. А поки влада радить місцевим водіям і пішоходам бути уважнішими, однак не у всіх це і зараз виходить.
Геть невдячні. А в Тульській області обвалився цілий під'їзд.
Вы жили в этом же доме, но в соседнем подъезде, который сейчас развалился.
Да. 14 квартире. Завалился, развалился, да.
Ця жіночка якраз в ньому і жила, і попри те, що будинку вже стукнуло 200 років і він давно вже в аварійному стані, влада на це не зважила. А навпаки, покращила умови житла жіночці, переселивши до сусіднього під'їзду цієї ж халабуди.
Каждые полгода делаю ремонт. Стены черные, потолки проводите, полы проваливаются.
Ну, а чому ні? Ваші проблеми то ваші проблеми. Переселили ж.
Вот потому что, ну, потому что потому.
До всього, цю горе жінку ще й зобов'язали щороку приходити до місцевих чиновників, аби вона підтверджувала, що квартиру таки отримала.
Приходишь, смотришь на одном берегу и думаешь: здравствуй, будущее. Небоскребы, небоскребы, небоскребы в последнее время. Обернулся: здравствуй, Родина.
Синьо-жовта Росія. А в одному з міст Іркутської області будинок пофарбували у кольори українського прапора. Навіщо? Бо так побачили комунальники. Очільника міста ледь Кондратій не схопив, щойно він це побачив, але про всяк випадок у жителів він запитав, чи тільки йому здалося, що Україна вже поруч.
Мне хотелось услышать жителей, да, к сожалению, их мало. Всех жителей этого дома ассоциация с флагом Украины.
Да.
Так. Вас устраивает такой свет? Так.
Зрештою, кольори усім сподобалися, та і нам також.
Второй подъезд 18 за, 1 против.
Скажені російські бабці. Палкі прихильниці Путіна вимагають закрити британське посольство на Росії і прийшли начебто до нього із протестом.
Сколько можно терпеть? Да, потому что они уже обнаглели вообще. Сколько можно терпеть?
Хоча насправді своє зібрання вони зорганізували у якійсь комірчині, а може у кабінеті головлікаря психлікарні. Власне, саме туди поведінка цього бабдесанту і напрошується.
Вот вам, вот вам.
Що тут ще скажеш? Все як завжди на Росії. Імпортозаміщення по-російськи. Китайський поні. Такі електрокари невдовзі розсікатимуть дорогами агресорки. Ну як розсікатимуть? Дуже неквапно, бо ж максимального заряду новинки вистачає всього лише до 170 км та й потужність двигуна 27 кінських сил.
Та це ж не поні, це ж насправді черепаха. Старший син Кадирова отримав високу посаду від свого тата. Ахмат Дондона став аж цілим міністром спорту Чеченської республіки. І це попри те, що йому всього лише 18. Батько просуває його як може. У 17 Ахмат вже обіймав посаду заступника міністра з фізкультури та спорту. За які такі заслуги, а просто так, бо батько старший Дондон.
Вы придурки, нет?
Своїх таки бросаем. Пропагандисти Соловйова із затишної московської студії радять військовим так званої Другої армії світу не чекати прильотів українських дронів, а вирішувати свою долю раніше.
Приняли решение, мы напишем катехизис воина. Потому что парням надо объяснить, что когда он лежит и ждет прилета FPV-дрона, то пусть стрельнет в себя.
А що тут дивного? Російський зет-патріот просто чесно сказав, повернення загарбників зовсім не чекають. Отриманці та ще й поранені Путіну не потрібні.
По секрету вам скажу. Да.
Між іншим, раніше цей же пропагандист стверджував, життя не головне і віддати його за Росію, а точніше за Путіна, найбільше щастя.
Мы преувеличиваем значение жизни. Главная доблесть, главная цель мужика. Так меня учили с 17 лет. Это отдать свою жизнь за родину. Величайшее счастье. Я говорил и буду говорить. Погибнуть за родину.
А чому сам про це досі не подумав і на фронт не пішов, тільки у теплу студію? За «Нет війні» у божевільню. Так на Росії розправилися з одним із активістів. Він прокричав цей заклик на Красній площі і одразу ж його відправили до психлікарні. Певно, так вирішили перевиховати. Чоловік пробув там 9 днів, нині він ледь самостійно може стояти на ногах, а пересувається лише з чиєюсь допомогою. Та що цікаво, коли у суді цей затриманий попросив викликати йому швидку, лікарі заявили, підстав для госпіталізації немає. Ось вона, російська турбота у всій красі. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк. Па-па!